Вже тумани конями розбіглися, миють гриви білим молоком. Десь у полі осінь з літом стрілися, ділять щастя порівну шматком, ділять долю, ту, що загубилася, заросла бур'яном край доріг, ділять горе, те, що вкорінилося, реп'яшком вчепившись за поріг. Постаріло літо притомилося, пахне стиглим хлібом, полином, завстидалась осінь, зашарілася, розпустила коси бурштином. Шиє жовтим хрестиком сорочку, все чекає, як підуть дощі, і хустину, ту, що у торочках, кутає туманами вночі. Молиться і тулиться до літечка. Все мине, мине колись біда, і горить до Бога з воску свічечка. Дихай, осінь, ти ще молода.